Моніка. Десятирічна Моніка жила у східній Німеччині, коли там при владі були комуністи. Як невіруючі, вони противилися будь-яким розмовам про Бога. Тому Моніка зовсім нічого не чула про Ісуса Христа. У душі вона прагнула і шукала Бога, відчуваючи, що Він є, але не було нікого, хто б міг розповісти про нього. Господь же, знаючи про це бажання її серця у своїй любові, виконав його. Родичі Моніки жили у Західній Німеччині, яка не була під владою комуністів і де вчення Христа дозволялося. Одного разу вони запросили дівчинку до себе на літо. І, як не дивно, влада Східної Німеччини дозволила їй поїхати до рідних. Немає сумніву, що сам Господь так дивно все влаштував. Саме в той час, коли Моніка гостювала у родичів, там проводилися християнські зібрання для дітей, і дівчинку запросили на них. Ніколи раніше вона не чула таких прекрасних речей, як на цих зібраннях. Усупереч всьому, чого її навчали в комуністичній школі, вона дізналася, що Бог справді є, і що Він послав на землю свого Сина, Ісуса Христа, дати викуп за все погане, що зробили люди. Вона також дізналася, що Господь Ісус відкупив людей, добровільно померши на хресті і проливши свою кров за кожного з них, тобто і за неї, Моніку, і їй необхідно тільки повірити в це, щоб мати спасіння. Більше того, він не залишився мертвим. Це справило на дівчинку особливе враження. Він воскрес із мертвих, вознісся на небо і живий сьогодні. Та й найдивніше те, що він бажає жити в нашому серці і готовий вселитися в нього відразу ж, як тільки ми повіримо в те, що саме Він взяв на себе наші гріхи. Християни, що пояснили за допомогою Біблії все це Моніці, сказали: Господь Ісус бажає, щоб ми всі прийшли до Нього з простою вірою. І дівчинка охоче зробила це, просто сказавши Спасителеві в молитві, що вона насправді вірить Йому і щиро шкодує про кожен свій злий учинок, який змусив його піти на хрест заради неї. Вона попросила Ісуса оселитися в її серці і житті і зробити її своєю.
Виконуючи обіцянку, люблячий Господь Ісус не забарився зробити це. У душі Моніки настав такий чудовий спокій, якого вона ніколи раніше не знала. Завдяки тому, що Ісус став її Спасителем, вона повернулася до своєї комуністичної країни зовсім іншою. Вона знала, що Він оселився в її серці через посередництво Святого Духа і цілком змінив її життя. Віруючі із Західної Німеччини, що допомогли Моніці пізнати Господа, дали їй дорогоцінний подарунок – Біблію. Вони підкреслили в ній найважливіші Божі обітниці, тому що знали, вони стануть їй у пригоді, коли вона зустрінеться з невір'ям і опором у своїй безбожній країні. Відкривши сторінки Біблії, вона прочитала в ній такі слова: «Будь сильний та відважний, не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Господь – то твердиня мого життя. Кого буду лякатись? Господу здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить. Бог для нас – охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Як багато ці рядки значили для Моніки! Це були слова самого Бога, сказані їй. Моніка обережно перегортала сторінки Біблії і знаходила чимраз більше підкреслених її друзями віршів. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він піклується про вас. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше що робите, усе на Божу славу робіть. А ти терпи лихо, як добрий вояк Христа Ісуса. Дорогий Господи Ісусе, молилася Моніка, думаючи про тих, хто буде перешкоджати їй тепер, коли вона стала християнкою. Я так хочу бути твоїм добрим воїном. Допоможи мені не боятися. Із першого дня нового навчального року Моніка знала, що їй буде нелегко з вчителями й учнями, які були проти Бога. І духовна боротьба справді почалася відразу ж, у перший день. Один учитель був переконаним комуністом. Оскільки він викладав декілька предметів, уникнути сутичок з ним було неможливо.
Він починав свої уроки з наказу всім устати і хором заявити «Бога немає». Ця фраза служила підставою всього того, чому він збирався вчити своїх учнів. Він викладав біологію з погляду «Бога немає», історію без усякого згадування Бога і його народу. Він мав намір заперечувати існування Бога у всіх предметах, які викладав. Тому він починав день, вимагаючи у дітей ствердження «Бога немає». Усі діти встали і вимовили хором цю фразу. Усі, крім Моніки. Учитель подивився на неї суворо і сказав: «Я велів усім встати і сказати «Бога немає». Але Моніка, як і раніше, не вставала. «Ти чому мене не слухаєшся?» – накинувся на неї учитель. «Пане вчителю, – відповіла вона чемно, – я не хотіла вас образити, але я знаю, що Бог є, Він живе в моєму серці». Обличчя вчителя почервоніло від гніву. Він утретє наказав дівчинці встати, але вона не встала. Як вона могла відректися від Спасителя, якого так любила? Учитель велів Моніці вийти з ним із класу. Вона послухалася. «Я вигнав би тебе зі школи назавжди», – злісно сказав він, – «і міг би донести на тебе владі, яка вчинить з тобою так, як варто це робити з бунтівниками. Але я даю тобі ще одну можливість виправитися. Йди негайно додому з поганою оцінкою за цей день. А вдома напишеш «Бога немає» п'ятдесят разів і завтра вранці здаси мені це завдання. Моніка пішла додому. Вона знала, що отримає погану оцінку і за наступний день, але це найменше її турбувало. Якщо владі донесуть на неї, то безсумнівно покарають. Але страшнішим було те, що її можуть забрати в батьків і віддати до інтернату для перевиховання. Вона знову подумала про завдання вчителя написати п'ятдесят разів «Бога немає» і сказала вголос: «Я ніколи не напишу цього, жодного разу». Що ж їй було робити? Якби вона могла запитати про це інших християн, якби її батьки знали Господа і могли підказати їй, що робити.
І раптом Моніка зрозуміла, що люди не дадуть їй відповіді. Тільки сам Господь може зробити це. І вона може звернутися до нього, адже він обіцяв бути з нею завжди, чути всі її молитви і допомагати, коли потрібно. Отже, вона вирішила звернутися до нього в молитві. «Господи», – сказала вона з усією щирістю, – «ти так мені потрібен. Скажи, що мені робити? Мені так хочеться бути твоїм добрим воїном. Я не можу написати «Бога немає», тому що ти є, і ти мій. Я прошу, зроби так, щоб я відчула серцем, як мені вчинити. І Господь відповів через її серце, точно так, як вона просила, відразу ж після її молитви. Уранці вона пішла до школи з аркушем паперу, на якому було щось написано п'ятдесят разів, але тільки не те, що їй велів написати вчитель. Там було написано «Бог є». п'ятдесят разів «Бог є». Вона вручила свій аркуш учителю. Він узяв його, але після першого ж погляду розлютився, розірвав папір на шматки і почав лаятися. Він прокричав, що коли Моніка не послухається його знову, вона буде про це шкодувати до кінця свого життя. І не тільки вона сама, але й уся її родина. Це вже було не просто зіткнення між вчителем та ученицею, скоріше між дияволом і Господом Ісусом Христом. «Йди негайно додому», – сказав учитель, весь червоний від гніву. «Увечері ти напишеш «Бога немає» п'ятсот разів і вранці здаси мені своє завдання. Цього разу ти зробиш те, що я наказав, а інакше надалі будеш усе життя шкодувати про свою непокору». Моніка пішла додому і знову звернулася в молитві до єдиного, хто міг допомогти їй, до самого Господа. Вона знову сказала йому, що дуже хоче бути його добрим воїном. Вона знала, що погрози вчителя були справжніми, і покарання буде суворим. Він не звик до того, щоб хтось його не слухався. А Моніка теж не звикла до неслухняності. Вона була дуже вихованою дівчинкою, але Бог у своєму слові сказав їй, що потрібно виявляти твердість, приймаючи сторону Бога. Бога повинно слухатись більш, як людей.
Господи, я хочу бути слухняною Тобі, просила Моніка в молитві. Скажи, як мені вчинити з наказом учителя? Написати п'ятсот разів ці жахливі слова? Чи написати мені що-небудь інше? Що мені робити? Господь знову відповів дівчинці через її серце і сказав, як її вчинити. Він велів їй не робити абсолютно нічого. Нехай вона піде в школу вранці без паперу і цілком довіриться йому. Він нагадав їй свою обітницю: «Не бійся, тому що я з тобою». Це запевнення стало для неї саме тим підкріпленням, яке їй було потрібно. А Божої присутності завжди буде досить, щоб ми відчували себе у безпеці. Уранці Моніка пішла до школи, не виконавши завдання вчителя. Вона підійшла до класу. Коли настав час уроку, то усім, на подив, у клас увійшов не вчитель, а директор школи. Дивна тиша настала, коли він підійшов до вчительського столу. І Моніка відчула, що якимось чином це має відношення до неї і до Бога. «Мушу вам дещо повідомити», – почав директор. «Йдеться про вашого вчителя. Він не буде вас більше вчити. Учора ввечері він загинув в автомобільній катастрофі». Ось так подбав Господь про дівчинку, яка полюбила його всім серцем. Так захистив він сміливого, доброго воїна, готового заради нього постати перед ворогом. Це правдива історія про справжню дівчинку і її такого ж справжнього Спасителя. І я подумала, а якби я чи ви потрапили в школу, де навчалася Моніка, і почули погрози її вчителя, чи зберегли б ми твердість сподівання, як вона? Сила віри Моніки, безумовно, торкнулася мого серця, і я сподіваюся, що ця історія так само багато скаже і вашому.